У Польщі зростають антиукраїнські настрої. Про це свідчить нещодавнє соціологічне опитування, що провів його польський державний центр з дослідження суспільної думки. За останні 3 роки майже на третину зросла кількість поляків, які відчувають неприязнь до українців попри агресію Росії. Одним із чинників, який вплинув на негативну тенденцію, стала російська пропаганда і дезінформація щодо українців. Утім, соціологи зазначають, що у поляків погіршилося ставлення в цілому до представників різних країн через події в світовій політиці. Деталі далі.
Перші дні повномасштабного російського вторгнення Польща відкрила двері для тисяч українських біженців, просто на кордоні допомагаючи з речами першої необхідності, їжею, житлом і документами. Згодом країна стала гуманітарним та військовим хабом, але з часом запал поляків став поступово згасати, натомість зростає недоброзичливість. За даними Польського державного центру дослідження суспільної думки, 43% поляків відчувають до українців неприязнь. 2 роки тому показник становив 30%. Польський соціолог Лукаш Мазуркевич вважає, що це деякою мірою результат втоми, але водночас і тісної взаємодії поляків і українців.
Відбулась певна дегероїзація. Українці в очах поляків стали звичайними сусідами, колегами, знайомими. Це призвело до охолодження почуттів, адже, як і в будь-якому соціумі, одні люди подобаються більше, інші менше. Такий процес може здатися неприємним, та це частина природної соціальної динаміки.
У 2023-му відносини між Україною і Польщею загострились, коли на кордоні почали протестувати польські фермери. Зерно, зібране українськими аграріями, мало не під російськими обстрілами, поляки висипали на дорогу. Президент України Володимир Зеленський вкрай емоційно прокоментував ці протести з трибуни Генасамблеї ООН.
Тривожно бачити, як деякі наші друзі у Європі розігрують солідарність у політичному театрі, роблячи із зерна трилер. Може здатися, що вони грають власну роль, але насправді вони допомагають підготувати сцену для московського актора.
Саме російська пропаганда, відзначають активісти, поширює фейки про українців, які поляки часто підхоплюють, навіть якщо не мають знайомих з України.
Вони концентруються на теми, по-перше, невдячних українців. Наступний наратив – це, що українці мають першість чи в лікарів, чи користуючись тими різними пільгами. Наступна річ – це теж в контексті знецінення і зменшення ваги війни, чи Буча була, чи не була. Ну, тобто, знаєте, ці всі речі.
З'являлись і відверті провокації, наприклад, несправжнє відео голови об'єднання українців у Польщі, де він нібито висловлюється про УПА. Або ж фейк про те, що молодик, який вбив прибиральницю у Варшавському університеті, був українцем. Масштаби брехні були такими, що з особливим спростуванням був змушений виступити речник польського міністерства внутрішніх справ.
Поліція Показує що зросли кількість зголошень, злочинів з ненависті або навіть фізичного агресії стосовно, власне, українців з огляду на те, що вони є українцями.
Польське соцопитування, однак, свідчить, що поляки стають дедалі більш недовірливими загалом до представників різних націй. Це може бути пов'язане як із міжнародною ситуацією, так і з внутрішніми соціальними настроями. Частково тому на президентських виборах переміг саме націоналіст Кароль Навроцький. Однак багато поляків все ж усвідомлюють вплив російської пропаганди та роль поширення дезінформації. І насправді чимало українців у Польщі досі відчувають підтримку.
І сусіди, які постійно переживають, питають, і в колективі практично майже кожного дня, ну що там в Україні, що там в Києві.
Про це свідчить і акція «Тепло з Польщі». На тлі енергетичної кризи в Україні, зокрема в Києві, поляки за 3 дні зібрали 700 тисяч доларів на генератори. 255 одиниць техніки вже надійшли до столиці напередодні. А ще деякі польські соціологи вважають, що настрої поляків напряму залежать від риторики перших осіб держави. На посту прем'єра зараз саме чи не найбільший друг України Дональд Туск. Та остаточно крига з кресла після візиту Володимира Зеленського до Варшави торік у грудні. Польські оглядачі тоді підсумували: українцям і полякам точно треба дружити, не тільки між собою, а й проти спільного ворога, чиї дрони вже не раз перетнули польський кордон. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.